На метрополітені заборонено користуватися відкритим вогнем, палити, перевозити легкозаймисті та вибухові речовини. Виявивши запах диму чи ознаки пожежі, негайно сповістіть про це чергового по станції чи інших працівників метрополітену. Якщо пожежа виникла у вагоні поїзда, потрібно негайно сповістити машиніста через оперативний зв'язок пасажир-машиніст, вказавши при цьому номер вагона та місце виділення диму чи появи полум'я. У разі виникнення пожежі на станції потрібно уважно слухати оголошення по гучномовцю і залишити станцію вказаним шляхом. Під час евакуації просимо зберігати спокій, не товпитися, чітко виконувати всі розпорядження посадових осіб, допомагати пасажирам з дітьми, інвалідам, жінкам та особам літнього віку.